Я зараз на вернісажі у Львові, в моєму рідному місті. Картини. Я обожнюю картини, особливо з моїм рідним містом. Оці от Наталії Кущак. Наталя, вам вітання, тому що дуже гарно малюєте, взагалі безподобно. Хочу, щоб ваші картини побачила Європа, Австрія, Швейцарія, Німеччина, Польща, Італія, Франція. Всі, хто Америка. Мене дуже багато дивляться людей. І я надію, що ваш талант, у вас дійсно талант, шикарний смак, дуже гарно, дуже чарівно, все безподобно. Мені сподобалася оця от перша картина, от зараз покажу. Хоча всі мені сподобалися. Я подумаю на рахунок того, щоб придбати, бо зараз в мене трошки інша ціль протезування. От. Але ваші картини мене захопили. Зараз чекаємо, поки повиносять всі. Це вернісаж, місто Львів, Україна. О, дивіться, які у нас гарні люди продають картини, такі цікаві, гарно одягнуті. Це вернісаж. Там вишиванки. Зараз пройдемось по картинам. Оці теж з квітами Наталії Кущак. Так що приходьте, дуже гарна і художниця, дуже гарно малює. Дуже гарний смак, дуже гарний смак. Наталочка, вам вітання. Мене звати Сандра, канал Сандра, можливо, дивитесь, можливо, ні, але мене дивиться 30 країн. Я живу в Швейцарії, працюю у Відні в туризмі. От, але ваші картини просто шикарні, просто шикарні. Я зараз трошки зроблю цей, потім підійду. Добре? Дуже гарно, я вже сказала. <laughs> Можу скинути потім вам відео, якщо хочете. Добре? Добре. Добрий день.
Яка у вас дівчинка?
Да, лисиця. Брали як лабрадорчика. <laughs> Да, а вийшла лисиця.
Та ти ж, це як в тому анекдоті.
<laughs>
Мужчина, купіть это.
Да, вона малесенька, до речі, вона
А він з медвідем іде.
з Херсона і вона була контужена.
Чекайте, я зараз знайду того мужика, який мені в прошлому році хомячка продав.
<laughs> Хомячка, да?
Лабрадорчик.
Лабрадорчик.
Ну вона симпатюля. Так.
Да, симпатюля.
Молода, так?
Молоденька, 1,5 рочку. Ганяє за всіма. То ви малюєте картини?
Ні, тут всі,
То всі продають, да? Художників нема.
Вони мають бути в творчому услові.
Лізка, не пригай, Ліза, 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 Ліза. Ні-ні, вона не кусається, вона просто молоденька.
А можна її погладити?
Можна.
А як її звати?
Ліза.
Ліза?
Ліза.
Ти що, така молода і така довірчива?
Да, добре.
Дивись, як за тобою хаже.
Дуже ухажує.
Ліза, привіт. Боже, в мене смаколика нема. А я би тобі не давала, тому що хазяйка не
Нічого не ні, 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 ні. Я не дозволяю. Да.
Ти така симпатюля.
Вона нормально їсть.
Да. Лізонька, привіт.
Дуже добра, да.
Да.
Її треба використовувати як терапію. Добре, йдемо ми. Нема за що. Львів. Дивіться, які гарні картини. Просто, просто. Я взагалі в захваті. Такі картини, які картини. Це Львів, просто Львів шикарний, от і все. І на полотні він теж. А ще як гарно малюється взагалі, супер. Це наш вернісаж. Туристи полюбляють. Тут, до речі, іноземці теж люблять купувати тут сувеніри, сорочки наші вишиванки. Зараз дійдемо до них. Ліза, фу. Буси, бачите, все народне мистецтво. Handmade. Все тут. Все тут. Чайнички, самоварчики. О, навіть танк вже витягнули десь. Ложечки. Ну, тут таке буси. Дійдемо зараз до вишиванок. Ще розкладається, ще.
Бачите, на релігійну тематику. Ліза, акуратно. Це вернісаж. Ліза.
Вона ще скоро не буде. Та собачка на мене вискочила, я натрапила.
По чому сорочки вишивані?
Прошу пані, треба питати, мабуть. Різна ціна.
Від і до. Мінімум і максимум.
Від 1000 до 5.
Від 1000 до 5. Ви вишиваєте самі чи ні?
І сама вишиваю.
Самі, так? Да?
Щось сама, щось не сама. Я ж не можу все сама вишити.
Ні, я розумію, але я питаюся просто.
Я є власник.
Угу. Добре, дякую. Скатерті теж ваші?
Штанами?
Ліза. Ліза, не пригай, будь ласка. Отакі от чашечки.
Треба зняти, закинути в Фейсбук.
Закидуйте.
Таке на Фейсбук.
А що, не можна чи що?
Можна.
Я закидую. І мене дивиться 30 країн світу.